Доброго дня! З вами Lina Tarot Inspiration. Давайте подивимося, що наразі відбувається в нашому українському окупованому орками Криму. З огляду на всі ці події, які відбуваються на території України, з огляду на контрнаступ, на ці трагічні події з Каховської ГЕС, що відбувається у Криму? Так, у Криму наразі можна так сказати, що іде унеможливлення якоїсь ситуації, яка вивела зі строю, ну от ситуація з водою. Окрім того, влада намагається маніпулювати, шантажувати населення, яке є незадоволеним наразі в Криму, і влада намагається їм говорити про те, що це все було зроблено диверсією. Це була диверсія з боку їхнього противника, тобто, що це вони зазнали такі негаразди завдяки їхньому противнику, тобто це завдяки українським Збройним силам. Ось так. Тобто вона їм намагається брехати, влада бреше населенню Криму. Окрім того, тут ідуть якісь обіцянки про те, що ця патова ситуація з водою, вона ось-ось закінчиться. Ось-ось закінчиться. Потрібно взяти всю волю в кулак і просто чекати майбутнього. Майбутнього, висиджуючи без достатньої кількості води або взагалі без води. Тобто налаштовуйтесь, будь ласка, на майбутнє. Ось так. От. Окрім того, можна ще так сказати, що командування або армія Російської Федерації, яка перебуває в нашому окупованому Криму, вони зазнають також великих, важких ну, знаходиться також у важкому ситуації, адже вони розумом розуміють, що дуже скоро, дуже скоро їм доведеться повзти на вихід з нашого українського Криму. Що дуже скоро їхнє командування їх буде зливати і віддавати на, ну, скажімо так, метафор, на розтерзання українським Збройним силам. Тут дуже точно показано, що вони от прямо ось очікують на це, вони розуміють, що їх скоро зільють, зільють, скажуть їм на вихід. І давайте ще подивимося, що очікує орків, які окупували наш український Крим. Давайте до кінця липня цього календарного року, до кінця липня 2023 року. Що їх очікує в контексті війни, військових дій? Дивіться, це карта уходу. Карта уходу. Вони будуть поступово уходити. І при тому тут ідуть ще якісь такі приховані дії з боку їхнього командування, яке може закрити їм горизонти для відходу. Тобто їх будуть намагатися утримувати різними обіцянками. Будуть їм буравити мозок, що не поспішайте уходити, що все це нас не торкнеться, ніхто не посміє прийти до Криму. Окрім того, тут ще йде більша проблема із водою. Більша проблема із водою. Тут ще можуть бути якісь такі дії, які перекриють воду ще більше. Якісь чинники будуть. Але ці чинники будуть рукотворні.
Рукотворні йдуть чинники. Чи то це будуть якісь нові диверсії, бо паж мечів – це як диверсанти приховані. І при тому вони знаходяться в лавах орків, в лавах рашистів, які чинять певний опір проти них. Тобто вони будуть робити все для того, щоб їхнє командування, нібито, як сказати, дало добро, ідіть з Богом. Тобто будуть робити все для того, щоб піти звідти, зумовлювати якусь ситуацію. Ось так. Окрім того, тут ще йдуть і певні катаклізми. Катаклізми насуваються на Крим, які пов'язані із земними ресурсами. Катаклізми йдуть нібито як з повітря, але по волі Божій. Як вищі сили вже діють проти тих людей, які там знаходяться незаконно, несправедливо. Це спричинить втрату великої кількості ресурсів орків, які пов'язані з рухом. Можливо, навіть рух по повітрю, по землі і по повітрю рух. Тобто тут йдеться покарання вищих сил для орків, яке спрямовано на пошкодження їхньої техніки, їхньої логістики, навіть шляхів для руху наземним, ну, от наземні шляхи руху, вони будуть також пошкоджені. Можливо, це навіть і Кримський міст. А ну, подивимось, це Кримський міст, пошкодження Кримського мосту. Дивіться, наразі це питання вирішується, але диявол це от як, скажімо, connection, ланцюг або зв'язок між Кримом і землею Рашкою. Тобто, дивіться, оцей зв'язок, з чим пов'язан, зв'язали Крим, от наземні шляхи я запитала, це шлях зв'язку від Кримського півострову до землі, до материкової частини, тобто це Російська Федерація.
Шукають шлях, як спрямувати туди вогонь. Бачите, навіть тут прямі позиції, воно виглядає ніби як опора мосту, але воно перевернуте. Перевернуте. Що це одна? Ще одна карта випала. Дивіться, дві карти потягнула. Тут, бачите, роблять все, щоб спрямувати оці от з повітря удари, спрямувати на оці от підпори, на міст. Ну, можливо, це показує, що ці підпори вже втомлені, як тріщини там йдуть. Можливо, це буде якась така диверсійна дія, якісь підкуплені люди можуть бути, які можуть спрямувати щось, якийсь терористичний акт можуть спрямувати на міст. Але, скажімо так, покушення на міст, покушення на мост буде от для руських глядачів, скажу. І наразі це питання вирішується. От люди, які не показуються, які приховуються, як партизани, можна так ще сказати, або, як я вже сказала, люди, які знаходяться навіть серед них, як диверсійні якісь групи. Ну, вони ж теж, як їх ніхто не бачить, як партизани. Ну, я нічого не можу сказати, чим відрізняються партизани від диверсійних груп, але це буде щось на кшталт цього. Спрямування військової активності на міст може бути до кінця липня 2023 року. От в чому пов'язаний оце унеможливлення логістики руху. І от над цим наразі думають люди. Ось такий розклад в мене получився на сьогодні. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого.